Ніч з 27 на 28 листопада 2018-го. Кропивницький – одна з центральних вулиць, Дворцова. Пожежа охоплює одразу дві будівлі. Вогнеборці гаситимуть пожежу 6 годин. Попри всі старання, будинки зазнали значних пошкоджень. Вікна, міжстінні перекриття, дах – усе було зруйновано полум'ям.
На щастя, ніхто не постраждав, тож начебто все б нічого. Але цей об'єкт, як і багато інших по вулиці Дворцовій, входять до переліку культурних та історичних пам'яток міста. Частина з них опинилась в руках оточення екснардепа Станіслава Березкіна. Оточення, яке не надто поспішає зберігати історичну цінність Кропивницького, яку ми можемо просто втратити.
Щоденно цією пішохідною вулицею проходять тисячі городян. Хтось поспішає на роботу, хтось на навчання, хтось просто гуляє. Поруч парк, педагогічний університет, зведений наприкінці 19 століття театр, на сцені якого демонструвала свою майстерність перша українська професійна трупа під керівництвом Марка Кропивницького. Чи не половина від усіх приміщень, розташованих по вулиці Дворцовій, входять до числа пам'яток культурної спадщини обласного центру.
Чим класне наше місто Кропивницький, що в ньому зберігся архітектурний ансамбль, збудований ще у добу Єлисаветграда. От я спілкувався з моїм другом Владом Куценко, який є реконструктором, знімається в історичних фільмах. Він казав: Юр, каже, у вас можна знімати фільми без будь-якого декору, кінець 19-го, початок 20-го століття, каже, все є для того.
Не все. Обгорілі стіни, поруйновані вікна. Це наслідки все тієї ж пожежі осені 2018-го. Вогонь спотворив громадський будинок 1959-го та колишній кінотеатр «Казка» 1900 року зведення. Ще дві споруди поруч також зазнали пошкоджень. Вже на ранок після пожежі управління містобудування та архітектури міської ради повідомило, об'єкти культурної спадщини знаходяться не в комунальній, а в приватній власності. Відтак, усі витрати по відновленню на плечах власників. Чиновники тоді пообіцяли, вимагатимуть саме реставрації, а не просто ремонту приміщень. Пройшов рік, нічого не змінилося. В мерії кажуть, вплинути на власників намагалися.
Через певний час, в межах того, що потрібно було реагувати, ми ще двічі відправляли листи. І навіть останній лист, це був навіть при підготовці до Дня міста, ми мотивували тим, що будівлі слід би привести в порядок як пам'ятки, але і що місто приводить в належний стан саме якраз свої території до Дня міста. Ну, от, ми принаймні Намагалися встановити контакти з власниками.
Ці власники відомі не лише у Кропивницькому, а й за його межами. За інформацією з Держреєстру речових прав на нерухоме майно, з 2015 року згорілі пам'ятки архітектури належать компанії «Мастерброк». Фірма входить до агропромислової групи компаній «Грінстоун». Керівні посади в групі займають члени родини екс-народного депутата України Станіслава Березкіна. Що ж до самого ТОВ «Мастерброк», засновником якої значиться офшорна компанія «Вінтрейдінг Холдінгс Лімітед» з Віргінських островів, кінцевим бенефіціарним власником фірми напряму вказана донька екс-нардепа Вікторія Березкіна, а керівником – син Максим Березкін.
Прикро, у приймальнях, наприклад, того ж самого, чи вірніше в офісі Максима Березкіна, який там знаходився поруч із приймальнею його батька Станіслава Березкіна, лист наш отримали, але вже відповіді на другий, там, третій лист не було.
Березкін просидів в кріслі нардепа аж 4 п'ятирічки. Літні вибори до парламенту з тріском програв мажоритарнику від «Слуги народу». Кропивницький політик також відомий історією з виведенням 20 мільйонів кредитних доларів з Ощадбанку. Їх агрохолдинг Березкіна «Креатив» за версією слідства одразу після отримання вивів на рахунки швейцарської фірми Creative Trading SA і белізької компанії Quadra Commodities SA Limited за договорами купівлі-продажу товарів з тропічної олії. Товар не поставили, гроші зникли. Нині Березкіну довелося внести близько 15 мільйонів гривень застави, яку йому визначили як підозрюваному в рамках цієї справи. Все це на фоні палкої любові до історичної спадщини Кропивницького. Згорілі будівлі дісталися близькій до екс-нардепа компанії близько 5 років тому від не менш відомих у місті особистостей – власника аграрного холдингу INU Group Сергія Тарасова та ТОВ «Рікона», що має відношення до Ганни Антоньєвої. Окрім цих двох приміщень, у колекції близьких до екс-нардепа фірм є ще дві будівлі в історичному центрі міста по Дворцовій 10 та Дворцовій 12. В одній за часів депутатства Березкіна-старшого розміщувалась громадська приймальня та офіс групи компаній «Грінстоун». В іншій – благодійна організація «Добротвір» та редакція місцевого видання «Перша електронна газета».
Ніякого покарання за свою бездіяльність оточення нардепа, скоріш за все, не понесе, оскільки місто, за словами посадовців, просто не встигло підписати охоронні договори, в яких серед іншого мало б йтись і про штрафи.
Говорити з журналістами про стан будівель на Дворцовій представники ТОВ «Мастерброк» не побажали.
Тож все, що можна зробити, чекати на результати досудового розслідування поліції щодо пожежі.
Але якщо навіть порушення правил протипожежної безпеки доведуть, все, що залишається, звертатись до суду і вже там доводити бездіяльність оточення нардепа, і в разі доведення викупати приміщення.
Це десятки мільйонів бюджетних гривень на рахунки тих же структур Березкіних.
Взагалі, вулиця Дворцова, вона була і є, і, я сподіваюся, буде такою найбільш вишуканою, затишною, з дуже гарним, чудовим благоустроєм. Це завжди була така зона відпочинку, така дуже класна прогулянкова вулиця.
Ми теж сподіваємося.